Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я щиро рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Сьогодні в мене таке буде відео, невеличкий звіт УСП капсула на зиму. Я планувала, що я зв'яжу деякі речі для себе і для Марусі, але, дівчатка, вийшло ще краще, і я від цього ще більше задоволена, тому що мені вдалося зв'язати речі майже для всієї своєї сім'ї. І, звичайно, це не може не радувати. Тому давайте перейдемо на стіл, трошечки ближче роздивимося, що і як. А перед цим я хочу трошки вам показати нашої зими і для себе залишити на згадку. Дівчатка, ви чуєте, як хрустить сніг під ногами? Боже, як класно! Таке можна почути лише взимку. Мені дуже цей звук подобається. Знаєте, доки в нас було тепло, весь час дивилася відео Ірини Хобірум. Привіт! І вона там все такі сніги класні показувала, вона йде, все так скрипить. Я прямо сиділа, дивилася і заздрила, думаю, коли ж у нас такий сніг буде? Ну ось, він не такий високий, але дуже класно рипучий. Отак от на сонечку все дуже класно виблискує, вмикаєш камеру. Ні, не видно цього блиску, так щоб дуже, а в житті, дуже-дуже гарно, прямо все-все-все, кожна сніжиночка переливається, чиїсь сліди. Люблю сніг, <laughs> на ньому все видно, хто де ходив, хто де бігав.
Ну що ж, друзі, давайте на столі трошки ближче роздивимося, що я нав'язала в капсулі. Там було декілька номінацій. Щось потрібно було зв'язати на ніжки, потім треба було утеплити наші ручки, шию, аксесуар на голову і плечовий виріб. І, звичайно, там можна було замінювати один виріб іншим, але я вирішила зробити все, як було в умовах, тим паче, що ця ідея дуже мені сподобалася. Отже, що я зв'язала на ніжки? Давайте роздивимося ближче. А зв'язала я гольфи із подарованої мені пряжі. Цю пряжу мені подарувала Катя. Перед Новим роком я розпаковувала посилочку. Якщо цікаво, що там було ще, то сходіть, подивіться. Посилочка була досить цікава, гарна, там були цікаві для мене ниточки, і <laughs> за які я, як ви розумієте, відразу взялася, тому що дуже вже захотілося якихось різдвяних шкарпеток, але я вирішила, що я буду в'язати від мисочку вгору і вив'яжу ниточки настільки мені вистачить, щоб це були гольфи. Давайте подивимося ближче на пряжу. Пряжа називається Wool Blend. Тут у 100 грамах 380 метрів, 73 шерсть, 24 поліамід і 3% металік. Дівчатка, <clears throat> мені вже не раз писали, запитували, з якої я пряжі в'язала ось такі класні новорічні гольфи. Я не знала, так як це був подарунок. І от я Каті написала в інстаграмі, де вона взяла цю пряжу, де можна її замовити. Ну, звичайно, щоб порекомендувати вам. Вона відповіла, що купувала її в магазині Зефір. В інстаграмі є такий магазин пряжі. Дівчатка, це магазин стокової пряжі, і тому, ну, як ви розумієте, що були отакі артикули, але вже їх немає. Я написала в цей магазин, тому що сама також там іноді замовляю пряжу. Чомусь цей артикул я пропустила. Мабуть, дівчатка його дуже швидко розібрали. Я запитала, чи ще є ось така пряжа. Мені відповіли, що є, але там лише залишився один колір, поєднання рожевого з сірим, здається, і там, здається, сірий металік. Тут він такий золотистий.
Ну, дівчатка, якщо цікаво, сходіть, напишіть, можливо, ще є та рожева, бо я також її замовила, ще побачите в мене її у відео. Ну, отже так, і рада вам допомогти, де її придбати, але, ну, ось така поки що наразі інформація. На жаль, тому що, ну, багато кому сподобалось, мені також дуже сподобалося таке, знаєте, новорічно-різдвяні шкарпеточки. Так, дівчатка, дивіться, так як я в'язала від мисочку, я от не розумію, як так пішло далі, що, бачите, секції далі йдуть, все скрізь у мене співпало, не знаю, чому так і як так вийшло, але на початку вони в мене зовсім не однакові. Я розпочала ось цю першу шкарпетку від мисочку, витягла ниточку зсередини, там була червона секція, я почала в'язати, от і все. Коли я дов'язала її, мені тут не дуже хотілося вив'язувати резинку на ось такій рябій пряжі, але вже, ну, як є. Я важила пряжу і побоялася, що мені не вистачить на другу шкарпетку. І тому я вже завершила, закрила, до речі, закривала за допомогою накидів, коли лицеву пров'язуємо лицевою, перед цим робимо накид. Ну, в такий спосіб у мене є майстер-клас на таке закриття у мене є на каналі, залишу вам в підказочках. Так, потім я відмотую для другої шкарпетки ниточки, відмотую, і мені ж треба домотати до червоної нитки. Я домотала до червоної нитки, взяла її і в'яжу. І думаю, щось, дівчата, ну я не знаю, <laughs> як так можна було. Думаю, ну щось тут не так, щось я тут багато червоного з зеленим в'яжу, і в'яжу собі далі. Ну, десь майже вже завершуючи цю шкарпетку, я розумію. А, це вже я її приміряла. Я розумію, що відбулося. Тобто, дівчатка, мені треба було відмотати ось цю червону, зелену, і потім почати з ось цієї другої секції червоної. <laughs> Я якось особливо не розбиралася, схопила, ну, червона нитка і пішла далі і в'яжу. Ну, ось так от вийшло, бачите, <laughs> майже схожі, але трошки не схожі. Але скрізь прораховані ряди, скрізь все однаково, скрізь все, я не знаю, як так Зійшлося, що далі пішло все так акуратно, ідентично і майже, ну майже, ну не дуже вже, але майже тут у мене навіть в кінці все співпало. Ну, якось так вийшло. Дівчатка, так, вага цих шкарпеточок 92 грами. У мене ще ось такі два малесенькі моточки залишилися, десь їх пущу в якийсь хелікс. В'язала від мисочку, п'яточка французька. Майстер-клас, на жаль, дівчатка не відзняла, бо в нас на той час не було світла тиждень. Ну, не вийшло, але я планую, так як ці дуже сподобалися моїй старшій доньці, то це будуть їй. А я планую собі, бо мені також хотілося гольфи, планую зв'язати собі, і тоді вже буду знімати майстер-клас. І розповім вам, на які розміри, скільки що ось тут всі нюанси, <laughs> дівчатка, заключаються в ось цій п'ятці. І, звичайно, що я думаю, вам буде цікаво, як робити розширення. Ось такі, бачите, вони в мене не прямі. Я все переживала. Резиночка ось тут трошечки стягує, але це нічого страшного. Вона дуже така пластична, приміряла, на нозі все добре. Я все переживала і думала, як зробити таке акуратне-акуратне розширення, щоб це все ось так рівномірно йшло по нозі, по голені ноги. І все вийшло, все добре. Так що <laughs> вирахувала, як робити прибавки. Ну, звичайно, пізніше, надіюся, я зможу відзняти майстер-клас. Так що, а ще в'язала на спицях 2,5. Так що гольфи досить цікаві, на жаль, не вдалося відзняти. Ну, що зробиш? Ось така в мене готова робота, щоб зігріти ніжки, є. І це, як я вам казала, утеплила майже всю сім'ю, окрім чоловіка. Ну, що ж зробиш?
Так, дівчатка, йдемо далі. Потрібно було утеплити наші ручки. Зараз дивлюся через камеру, ніби нормально виглядає. Справа в тому, що коли я почала фотографувати, взагалі не могла зробити нормальні фото, дуже все було сіре. І я налаштовувала, <laughs> що в мене вони були або сірі, не автоматично, а вручну налаштовувала налаштування в телефоні, щоб сфотографувати, або були такі жовті, як курчата, або були якісь сині, не знаю. Не змогла ніяк я ось цей колір зловити, щось ніяк не могла сфотографувати їх нормально. Отже, треба було утеплити ручки. І нещодавно в мене на каналі вийшов майстер-клас подвійні рукавиці. Ці рукавиці я в'язала для Марусі в комплект до шарфу. Шарф я вам покажу. Так, ось ця жовта ниточка, це букле. Також я, дівчатка, купувала його в магазині «Зефір». Справа в тому, що коли от восени я зрозуміла, що букляшик, він такий в тренді, Маруся дуже хотіла зелений, і ми його так шукали-шукали. На той час я не могла ніде знайти букляшик, окрім як в цьому магазині. Тепер я дивлюся його безліч, його купи, <laughs> і навіть в Candy Yarn є ось той зелений. Але, ви знаєте, я вирішила не купувати, тому що купила, дуже величезну бобіну, я вам показувала у вступному відео до ось цього проекту. І, ви знаєте, вирішила більше не купувати, тому що все-таки, дівчатка, треба розуміти, що фантазійна ниточка – це сьогодні тренд, а завтра антитренд, і така величезна бобіна, мені вистачить і її, і, можливо, я навіть її віддам. Тому що одній людині подобається з букляшки в'язати, і вона <laughs> була задоволена. Коли я сказала, що я можу віддати, подарувати цю бобінку, то, можливо, я віддам. Справа в тому, що мені не дуже подобається От весною я минулої показувала вам жилетку, там також було букле, але воно було більше, якби ось ці такі кучерики більше до полотна були такі, якесь воно було, знаєте, як трошки прилизане, з ним було працювати набагато легше. А ось тут петельки такі, вони лахматі, досить такі, ну, підняті вони над ниточкою. Мені було важко працювати. Взагалі, я хочу відзняти невеличке відео. Я, поки працювала з цією пряжею, зрозуміла деякі особливості, як з нею працювати, і хотіла б поділитися з вами, хотіла б розповісти, можливо, комусь ця інформація буде цікавою, як працювати з пряжею букле. Так, дівчатка, верхній шар у мене букле, а нижній це в мене ось така ниточка. У мене був 50-грамовий моточок альпака шовк від Sandnes Garn, і тут 70% бебі альпаки, 30% малбері шовк. В 50 грамах 200 метрів я в'язала в дві ниточки, і мені, ну, ниточка, звичайно, дуже гарна, якісна, гладенька. Мені не вистачило цього моточку, бачите, далі йде напіввовна, в мене тут є і пальчики. Що у нас тут пальчики? Відв'язані також напіввовною. Так що не вистачило мені на середину навіть одного моточку. Зараз, дівчатка, скажу, в'язала спицями 3,5 і 107 грам пряжі на неї пішло. Що хочу сказати ще по них? Нічого такого особливого. Єдине, що в майстер-класі я рукавички в'язала без резиночки. Тут я, бачите, зробила резиночку, щоб трошки так стягувала. Можна було, в принципі, довшу робити, або сюди її довше. Ну, дівчатка, це вже можна дивитися від ваших вподобань. Ну, вони вийшли дуже-дуже товстенькі, теплющі. У нас зараз морози, якраз на холодну зиму саме те. Все дуже добре, і я дуже рада, що я їх дов'язала, віддам Марусі, нехай їх з величезним задоволенням носить і ліпить сніжки. Так, отже, по рукавичках все. Далі в нас треба було зв'язати аксесуар на шию. І ось ці рукавички йдуть в комплекті із цим шарфом. Ще, дівчатка, я казала, що з цієї пряжі буду в'язати і шапочку, але Шапочка в мене зовсім інша, з іншої пряжі. Ну, з букле я вирішила, ну, ви знаєте, я в цьому році нав'язала багато шапочок, і з букле я вирішила не в'язати. Хіба що залишу трошки собі ниточок і зв'яжу Марусі на весну. У нас є котошапка, а то я бачу, що її можна зв'язати чепчик і з вушками ведмедика. І мені здається, це буде дуже гарно виглядати. Ну, пряжа, бачите, воно як все синє в кадрі зробилося. Так, дівчатка, давайте по шарфику. В'язала спицями 4,5, брала тупі кінчики, бо гострими важко в'язати букле. Пішло на нього 174 грами. Так, дівчатка, по довжині 1,5 метри, а от по ширині ми зараз з вами заміряємо. Так, а по ширині 35,5 сантиметрів. Я не знаю, навіщо я його таким широченьким зробила. Ну, в принципі, на капюшон і зав'язувати буду на Марусю цей шарфик. Він такий, дівчатка, в'язала в одну ниточку, він такий легкий, повітряний. В'язала я хусткова в'язка, там, де в кожному ряду всі петлі лицьові. Ось так виглядає. Так, і, до речі, коли я вам розповідала про цю пряжу, я казала, що магазин там дуже так гарно розписав, який склад цієї пряжі. Але, ви знаєте, я часто замовляю пряжу і роблю скрін-фото, тому що наші магазини грішать тим, що вони не вкладають ніякого, я б сказала, навіть більшість, якщо чесно, от, так, деякі магазини молодці, вони підписують, але все ж таки більшість просто нічого ніяк не підписують. І я завжди роблю скрін, щоб я знала, як мені підписати, вкласти в бобінку цю інформацію і пам'ятати, ну я ж не буду в голові тримати всі свої бобінки, їхні склади. Я не зробила скрін. Коли мені прийшла ця бобінка, я відзняла швиденько відео, сказала вам, що там ніби дуже класний такий склад. Там було розписано, що там якийсь і відсоточок альпаки, і мериносу, і, ну, краса прям неймовірна. Я написала в магазин, що напишіть мені, будь ласка, склад пряжі і її метраж.
Дівчата, ну я була в шоці. Мені написали, що склад пряжі, та там повна синтетика. А я кажу, ну ви ж там писали, що там, ну ви ж виставляли фото бобіни, що там щось дуже гарне. Та ні, там повна синтетика. Так, а метраж 180 метрів на 100 грамів. От, дівчата, це мені, знаєте, відповіли так, знаєте, як по типу, ну, на тобі відчепися і більше нас не трогай. Оце так називається. По-перше, тут зовсім не такий метраж. А по-друге, ви знаєте, я ниточку не захотіла не підпалювати, не... В общем, не колупатися в ній, <laughs> не робити розслідування, що воно, яке воно є, зв'язала та і все, але навіщо ж тоді ви? От тоді в мене питання до магазину, навіщо ж тоді виставляти, що там такий класний склад пряжі, як, з чого ви брали тоді цей склад пряжі? Бабіна взагалі на ній абсолютно не видно ніякої наліпки, щоб там хоч щось було. Нічого там не було видно. Це так, знаєте, написали, аби люди купилися на це. Не знаю, чесно, я не захотіла нічого підпалювати, виясняти, що воно, яке воно. Ну, тут якісь пухнасті нитки є, але чи це синтетика? Ну, тому що, ви ж знаєте, синтетику зараз також дуже добре роблять, що вона схожа вам буде і на альпаку, і на все, що завгодно. Ну, таке от в мене розчарування. <laughs> Я була, дівчатка, дуже незадоволена. Ну, вирішила, що не буду в цьому магазині «Зефір» нічого купувати, але от Катя дала покликання на ось ці нитки, то замовила для два моточки, тому що я вже їх спробувала. Один мені буде, один якийсь подрузі подарую, і ось так от прийшло таке, <laughs> ну, неприємно, дівчатка, погодьтеся, якось нечесно, не люблю я такого. Ну, тож, коли от, не знаю, як нам бути, коли ми замовляємо пряжу в онлайн-магазинах і нам там розписують, що все там так прекрасно і добре, як нам тоді бути, як нам тоді довіряти, вибирати, навіть не знаю. Хочеться довіряти магазинам, але ну ось так, як є. Розповіла свою історію, як було.
Так, дівчатка, зв'язався в мене аксесуар на голову. Я зараз знімаю на підвіконні, мені хочеться максимально показати вам. Ну, під лампою взагалі цього нічого не видно, хочу сказати. Пряжа називається шкурка норки. Вона дуже тоненька, взяла її в 4 складення і в 3 складення додала гребінний меринос 1500 метрів на 100 грамів. І зв'язала. Загальний у мене вага шапочки 100 грамів, це до кетлювання я важила. Після кетлювання не зважила, так що не знаю. Мені хочеться показати вам шапка авіатор, в'язала на свого сина. Фото, я ще й не робила, дівчатка, ніяких фото. В'язалася вона в мене довго, тому що ось ця шкурка норки, вона дуже-дуже така пухнаста ниточка. Зараз її візьму. Ось вона так виглядає. І ви знаєте, її було б непогано в'язати, не дивлячись на чорний колір, якби я, дівчатка, в'язала просто там чи лицьову гладь, чи резинку. Але так як я в'язала напівпатентну резинку, то мені було важко весь час під лампою, весь час потрібно, зрозуміло мене, як сказати, пров'язувати в нижній ряд лицьові, так, то мені, ну, я довго якось її в'язала. Я рада, що зв'язала, на сина підійшло все добре. Зараз, на жаль, він хворіє, хоча він мені і обіцяв фото, але він хворіє, вже не буду його мучити. Тож шапочка готова, зав'язки, він сказав, не треба йому. Ну, як є. Мені сподобалося, кетлювання робила за допомогою гачка. Хотіла, дівчатка, відзняти хоч трошки, але, ну, дуже, ну що ви тут побачите, дуже темне, дуже чорне. Тож, як буде час, на якійсь іншій пряжі відзніму вам, як це кетлювати за допомогою гачка, за допомогою голочки. Думаю, все-таки нехай буде такий майстер-клас на каналі, він комусь і знадобиться. Так що ось така ще є шапулечка, і я нею, чесно, дівчатка, нею задоволена. Вона мені подобається, все підійшло, все, ну, акуратно, гарно. Так що я цією річчю і задоволена, і пряжа, в принципі, якби не така в'язка, то можна. І мені, ви знаєте, сподобалося, як воно дуже така, знаєте, тактильно м'якесенька. І це ж, дівчатка, не букле, це в'язати набагато легше, то я вже й задумалася, що Ну, гарно виглядає, що я, мабуть, щось таке собі хочу, ну, ще не знаю. Це так, просто в хотілках нехай трошки буде. А ще, дівчатка, в мене був зв'язаний плечовий виріб, і це кофтинка на мене, на яку я відзняла дуже-дуже попетельний, <laughs> детальний майстер-клас. Поки що я її не буду розповідати різні характеристики і всяке таке, тому що я підготувала окреме відео по ній, просто хочу вам тут її показати, що вона зв'язалася в рамках цього СП. І дуже б хотіла вас попросити дати їй назву, ну тому що у вас це дуже добре виходить. Надіюся, вам сподобалися всі мої роботи, надіюсь, вам було цікавим це відео і ви зовсім непогано провели зі мною час. Звичайно, чекаю ваших лайків, коментарів. До зустрічі!